Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео поставити вашу вподобайку, підписатися на наш канал і, звісно, пишіть ваші коментарі та запитання. Сьогодні з нами на зв'язку Ігор Лапін. Пане Ігорю, мої вітання вам.
Бажаю здоров'я.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що Володимир Путін хоче в першій половині грудня показати хоч якийсь тактичний результат у війні проти України. Тому бойові дії на Донбасі стали набагато більш інтенсивними. І російські війська постійно починають спроби штурму. Збройні сили України, в свою чергу, стараються, намагаються а, їх і контратакувати, і, скажімо так, відбивати. А, на одних ділянках, ми розуміємо, наступає Російська Федерація, на інших – Україна. На чиєму боці, за вашою аналітикою, за вашою думкою, зараз більша ініціатива?
Ну, ініціатива більше на тому боці є, підрозділи якого більш активні. Як казав вже, ми всі пам'ятаємо ту цікаву статтю Залужного, що, в принципі, фронт стає статичним, а я завжди казав, статичний фронт – це наша погибель, тому що в росіян тотальна перевага в артилерії, в снарядах, ну і далі по тексту не будемо там це все перераховувати.
Угу.
Наше спасіння якраз полягає в роботі малих груп, груп, в роботі контратакувальних операцій, в роботі динамічного фронту. У нас в цій ситуації є перспектива, фактично навіть на початках війни за рахунок такої роботи саме динамічного фронту ми змогли вибивати великі потужні сили росіян, ну тому що їхня армія така, вона неповоротка і дуже велика. Що стосується взагалі по напрямкам, ну давайте говорити відверто, південь і лівобережжя. Ініціатива на нашій стороні, як би там не було, росіяни там е, намагаються захищатися, ми їм створили зараз досить серйозні проблеми, на що вони змушені будуть реагувати саме на лівобережжі Херсонщини. Е, тепер росіяни дивляться не тільки вперед на Вербове і на Роботино, звідки ми атакуємо в наших контрнаступальних діях, але мусять тепер дивитися ще вліво і назад. Каби чого не вийшло з нашої сторони в контексті лівобережної частини тих невеличких плацдармів, які ми зараз утримуємо і цим сильно дошкуляємо росіянам. Вони зараз будуть намагатися це перекрити. Мені дуже прикро, що багато хто навіть з високопоставлених чиновників в той час, коли командування наше південного угрупування просило зберігати тишу, повилазили на медіаекрани, почали розповідати про те, що все, лівий берег наш, ну і так далі по тексту. Тим не менше, ну, це дійсно загроза для наших хлопців і дівчат, які знаходяться на лівому березі, бо ми розуміємо, що форсування Дніпра, перекидка техніки, ну, це досить проблематична історія, особливо якщо ти не контролюєш небо. А росіяни контролюють небо, в них авіація контролює небо, як би там не було. І це для нас дуже серйозні проблеми, коли ворог починає реагувати на ці, на такі офіційні повідомлення, ну, для людей в окопах там дуже серйозна проблема від цього.
Ну, тим не менше, вже те, що озвучено, те озвучено. Авдіївка. Авдіївка, якщо почитати російські телеграм-канали їхніх тих воєнкорів і так далі, ну там все, там впадет, упадет Авдіївка, впадет київський режим. Десь так приблизно вони це все преподносять. Отже, висновок який? Політичне рішення президента Путіна вже є по Авдіївці. Все. Далі він не буде рахувати ні м'ясних штурмів, ні техніки, не буде хватати техніки, буде закидувати м'ясом. Ну, тобто для росіян ціна російського життя, російського солдата нічого не варта. Вони будуть берегти танки, будуть закидувати м'ясними штурмами. Мобілізаційний ресурс Росії дуже великий, тому, в принципі, їм цього не шкода. В нас, на превеликий жаль, немає переваги ні в техніці, я говорю зараз про кількість, по деяким позиціям немає переваги і в якості, якщо ми говоримо про авіацію. Тобто, бо в нас все старе і його мало, а в росіян набагато новіше і його овер-овер до, до чортиків, як то кажуть. Тому така історія. Далі, ну, Авдіївка, я сказав, вони будуть намагатися зараз показати результат, особливо їх цікавить Коксохім, тому що фактично це оперативне оточення Авдіївського гарнізону. Ну, це якщо, якщо росіяни заходять на Коксохім, то дорога через Ласточкине, ну, тобто вона дуже, там і так та горловина вже десь трохи менше семи кілометрів. Тобто фактично вся дорога, все, все, все прострілюється, причому як з півночі, так і з півдня. Але все-таки сім кілометрів, ну, це ще не є така, знаєте, це ще не прямою наводкою. А Коксохім вони будуть намагатися туди зайти. Понятно, що вони зараз перетнули е, півні, на півночі залізницю, там це була серйозна лінія оборони. Е, на превеликий жаль, другий, третій ешелон у нас не будувався, солдати фізично не мають коли, бо воюють, а військові адміністрації вони не підпорядковуються комендантам гарнізонів чи військовим. Стану війни в Україні досі не оголошено, і тому в військової адміністрації своє командування, а в військових своє. Так це виглядає в реаліях, і це дуже прикро, тому що виснаження військовослужбовців якраз проходить те, що, ну, знаєте, скажімо так, ти половину людей залишаєш на передовій обороняти рубежі, а друга половина копає тобі запасну позицію. Ну, це неправильно, так не робиться, але тим не менше нічого не помінялося в цьому контексті за останніх півтора року. Я пам'ятаю цю історію під, на, на лінії Попасне-Троїцьке, під Бахмутом, і зараз точно та сама історія. Тобто є крепка, широка лінія оборони, але другий, третій ешелон кінь не валявся. Хоча вже за Авдіївкою, за тим всім, як то кажуть, нашим виступом, там вже є якісь там рубежі, але це вже дуже далеко. Ну, така історія. Бахмут.
Бачите, пане Ігорю, але все ж таки про Авдіївку, навіть уже і так звані зет-воєнкори, вони почали давати задню і пишуть про те, що мы там потеряем силу, людей очень много, а стоит ли оно того?
Є такий підконтрольний Кремлю пропагандист Олексій Жигов, і він почав в своєму телеграм-каналі це виписувати про те, що Авдіївка, вона того не коштує. А це значить, уже якби вони починають потроху-потроху і замислюватися.
Справа в тому, що ми на Авдіївському напрямку сточили дуже багато техніки. Якщо не помиляюсь, росіянам вдалося за оцей от місяць, більше як місяць, вже майже два місяці отого штурмових тих їхніх операцій, ну вже другий місяць пішов, скажімо так, отих їхніх штурмів, вони пройшли два з половиною кілометра всього-навсього. А якщо порахувати техніки, ну хтось там рахував, я вже всю техніку не можу порахувати, це вже треба дивитися осінтерів, вони там мають підтверджуючі речі, але по кількості танків і інших броньованих Б М П і так далі, то в них на, по-моєму, десять одиниць на кожних сто метрів. Ну, тобто це взагалі, ну, катастрофічна історія виходить для російських, для російського металобрухту. Але ви розумієте, якщо поговори-, подивитися приблизну кількість постачання нових танків, наприклад, за останній період для України і для Росії, якими могла вона забезпечити свою армію, ну це на, на сто російських танків, по-моєму, двадцять шість в Україні. Ну, тобто, розуміємо, да? Якщо поговорити, подивитися на системи, артилерійські системи, там різниця взагалі там десятки разів, тобто там один до десяти. Тобто росіяни додаткових гармат, гаубиць дотягують, а в нас набагато, набагато менше. Ну і давайте поговоримо все-таки за снаряди. Ми ж в обороні, значить ми статичні. Значить Росія що буде намагатися зробити артилерійську перевагу? Мільйон снарядів від Північної Кореї Росія вже отримала. А нам західні партнери що сказали за свій мільйон снарядів, які мали нам допомогти? Може, може як-небудь де-то так ближе к весні.
Що не може? Да, не встигає.
Тому це теж прикра історія. Мені так само прикро зараз дивитися, що в січні місяці минулого року Укроборонпром звітував разом з Гусєвим, що вони запустили виробництво снарядів. Снарядів тільки нема. Ну, виробили там на сутки нормального бою. А далі? Тобто рік пройшов і що? Ну, ця історія, якщо ми дійсно не робимо військові рельси для України, якщо ми не вводимо стан війни, а далі балуємося з тим, що ми зараз балуємося, ну, то історія там мітингів, там дрони замість бруківки, ну, це ж все ж не, не про, не про оборону держави. Ну, ми розуміємо, що, да, дуже хочеться гроші залізти в кишеню місцевих громад, але з другої сторони, ну, я перепрошую, ну, ці гроші, які забрали в місцевих громадах, вони ж не пішли на Міністерство оборони. На Міністерство оборони фінансування в цьому році мінус шість відсотків. Мінус шість відсотків. А ті гроші, які в громад забрали, розтащили на спецсвязь і на стратегпром. А стратегпром – це той, за який я говорив, рік назад прозвітували про виробництво снарядів, тільки снарядів нема. Ну, тобто це в нікуди. Причому спецсвязь навіть не була е, цим розпорядником коштів, то її вже зробили розпорядником коштів. Так віддайте, якщо ви кажете, що це на Міністерство оборони, так віддайте на Міністерство оборони, то має все бути якось. Ну ви розумієте, що стан війни передбачає централізацію влади. Тут я можу погодитися, що все має зосереджуватися, ну якщо ми говоримо про стан війни.
Має зосереджуватися, значить, є ставка Верховного Головнокомандувача, і це має все підпорядковуватися саме ставці Верховного Головнокомандувача. Для влади Зеленського це нічим не грозить. Це грозить тільки Єрмаку. Але, ну, але ж його теж можуть включити в ставку Верховного Головнокомандувача, він, до речі, в тій ставці і присутній. Ну, все. Ну, чиновникам на місцях це грозить, бо тому що все буде заточуватись під військових. Військові цивільні адміністрації будуть, не, ну, будуть підпорядковуватися військовому коменданту гарнізона. Ну, і це суперово для перемоги. Але ще раз наголошую, ми бавимося зараз. Я вважаю, що ми бавимося. Тому що, ну, вибачте, ця тонка піксельна полоска, як я завжди казав, яка тримає жирний тил від орків, вона може десь не втримати. І що тоді будемо робити? А чим її заміняти? Ми що думаємо, що ми заїдемо на плечах тих, хто в двадцять другому році прийшов в воєнкомат? Ні. А комунікація з суспільством провалена, емоції страху перестала існувати, всі розслабилися, то в маю закінчимо, то влітку набережна Ялта інтерв'ю Подоляк роздає. Ну, зараз там перемістили строки, Єрмак почав бігати стометровку, Буданов вже каже не про май двадцять третього, а каже про, про двадцять п'ятий рік. Ну, чесно кажучи, ви розумієте, це якраз таки це те, що розслабляє жирний тил. А на що я буду ломитися в армію, якщо скоро наші всіх этих чмобіків порвуть? Це обесцінювання подвигу солдата. Далі. А чим відрізняється комунікація росіян з їхнім суспільством і комунікація українців з нашим суспільством? Я говорю за владу. В русских потерь нет? А ми щось чуємо про наші втрати? Ми ж так само робимо ту саму політику. У нас теж потерь нет? Ні, ну потері є, але ми не скажемо скільки. Все, емоції страху нема. І чувак з пресом денег біля ресторану «Бохо», він не боїться, що завтра до нього прийдуть орки, і він не ламанеться в воєнкомат, він не піде донатити на З С У. Він як платив п'ять відсотків, можливо, в кращому варіанті свого податку до війни, так і сьогодні платить п'ять відсотків. А в чому тоді цей економічний фронт проявляється? Ну, до війни ФОПи платили п'ять відсотків, і сьогодні ФОПи платять п'ять відсотків. Так де економічний фронт? Ну, знаєте, перепрошую, але я ще так само скажу, ну, а в сексуальному фронті хтось може скаже, які там підводні камені, за і проти. Ну, ще можна відкрити сексуальний фронт. Ну, а що? Культурний фронт є, економічний фронт є, ну, ще відкриють сексуальний. Але ж це до фронту не має ніякого відношення, тому що там зовсім інша історія. І оцю то, тонка та піксельна, як я кажу, полоска і розірвана прірва з жирним тилом сьогодні намагаються якимось чином до першого грудня зшивати волонтери. Чого до першого грудня? Бо з першого грудня волонтер, наші волонтери – це все двісті, це все двохсоті. Їх поховають. Ні, ну великі компанії волонтерські, в яких там є армія бухгалтерів, армія юристів, то вони, може, й витягнуть. Але ж держава не тримається на великих волонтерських структурах. Саме кум, який купив для брата, брат для свата, жінка для чоловіка. Оце от волонтерський рух, який допомагає вижити З С У. А умовні фонди, які б вони хороші не були, вони заточені на іншу процедуру, на інші програми. Але хочуть похоронити оцей дрібний, як я кажу, човниковий цей рух, повністю похоронити. З першого грудня, побачите, ну це велика проблема. От. І знову ж таки, а як ми збираємося тоді виконувати вказівку найвеличнішого лідера сучасності про те, що треба ж економіку переводити на воєнні рельси? І як він збирається це робити? Держаудитслужба прийде з черговою перевіркою на ка бе «Луч»? Я вам скажу, коли, ну так, щоб, щоб не видавати воєнну тайну, коли мій підрозділ висувався на схід, у мене були такі ракетні системи «Стугна». Ну, нормальна штука українського виробництва, суперова тема. Ну, на кожну «Стугну» я мав порядка там, ну, скажімо так, більше п'яти ракет. І як тільки мені треба було ще, то мені ще просто привозили ракети на кожну «Стугну». Сьогодні поставка на «Стугни» одна в місяць. Ви нормальні? Росіяни нарощують виробництво танків, а в нас ракет до «Стугни» нема, і сьогодні Таня Чорновол, перепрошую, учиться літати на еф пі ві-дроні, бо його можна купити. Ракету ж до «Стугни» вона не купить, а еф пі ві-дрон можуть зібрати люди і, і так далі. І вона учиться, палячи дві, два роки, вона палила орків за допомогою «Стугни», вона хороший майстер цього, цієї справи, в неї купа підтверджених спалених танків. Сьогодні Таня учиться літати на еф пі ві-дроні, тому що ракет до «Стугни» дефіцит. Це нормально? Це в нас Мінстратегпром? Це оцей от успішними Гусєвими і Чернишовими, як, які його похоронили? Ну, що, хто там ще? А, в нас там ще ж був цей, як то кажуть, в оборонпромі. Мустафа Наєм там ще в нас, реформатор ще один був. Ну от вони, вони вже справилися, зараз вони вже в других напрямках працюють. Да? Лещенко залізницю відреставрував, Мустафа Наєм з оборонпромом розібрався. Ну, тільки «Стугн» не стало. А Держаудитслужба далі проходить і далі кошмарить. Далі, ну, давайте ще говоримо, раз ми вже зацепили тему війна, воєнний стан, стан війни, а що ж робити? Я вам скажу, на сьогоднішній день, ну, слуги знайшли ход конем зробили. Ну просто, ну це класика жанру. Я в шоці був буквально в себе нещодавно на своєму ютуб-каналі про це розповідав. Значить, вони зареєстрували законопроект десять два нуль дев'ять. Значить, в цьому законопроекті тридцять відсотків працівників поліції мають бути відправлені на війну. Ні, законопроект приймуть чи не приймуть, я не знаю. Але знаєте, в чому прикол?
Цей законопроект зараз розіслали по всім У В Д, Р О В Д і так далі. І тепер приходить начальник У В Д, каже, значить так, чуваки, тридцять відсотків з вас не будуть мати броні, работать. Мені треба показники. Значить, в цьому місяці тобі, Вася, ти скільки наркоманів зловив? десять, значить, не знаю, маєш зловити двадцять. Ну, наприклад, вони будуть робити показники, щоб показати свою значимість, що він мусить залишитися в тилу, бо воювати там не хочеться. Ну це ще не саме страшне, що вони наркотики будуть підкидувати. Є ще другий момент. Вони будуть виконувати різного штибу політичні замовлення. Ну, а чим Д Б Р не займається? Ну, воно займалося, напорушували там сто-двісті справ проти опозиції і так далі. Ну, вони тепер будуть виконувати, землю рити під собою, аби показати свою необхідність в тилу, щоб не їхати на передову. У нас сто шістдесят, якщо, ну, по тій пояснювальним тим документам, сто шістдесят тисяч поліцейських, які не, не на війні. сто шістдесят тисяч. Ні, є багато тих, які воюють, реально. Я знаю дуже багатьох. Навіть, якщо не помиляюся, саме з патрульки першими вломилися в Херсон, поліцейський їхній підрозділ, якщо не помиляюся. Тобто дуже багато геройських хлопців. Але сто шістдесят тисяч тут сидить на трасах з чупа-чупсами і насасують собі чергові премії. Да, ну, тобто цей трускам, чи що там вони там, ну там ремінь не пристягнутий, там ще що-небудь. От вони сидять, сто шістдесят тисяч, а їм зараз кажуть, народ, значить так, п'ятдесят тисяч з вас їде на фронт, тому або показуєте результати, або, я вам скажу, друзі, це ж так відкривається корупційна складова. Ну, або плати, або на фронт. Ну, що тут не понятно, чим вони відрізняються від іншого? Ну, і багато.
Пане Ігоре, а до речі, про Д Б Р і про корупцію. Я не знаю, ви чули цю історію, що Д Б Р зараз повідомила, що відкрила кримінальне провадження за заявою дружини військового сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади З С У. Цей військовий зник безвісті, а дружина звинуватила в корупції керівництво цього підрозділу. За словами мешканки Бородянки Тетяни Іванч... Івчук, воєначальники встановили таксу на всі послуги, включаючи навіть порятунок з полю бою. Івчук заявила, що, що після опублікування її відео із звинуваченням вона отримала вже погрози з боку представників бригади. Ну і також вона повідомила, що їй зателефонували з прокуратури і сказали, що Д Б Р все ж таки розслідуватиме кримінальне провадження за її заявами. І тут виникає логічне питання, так що в нас під час війни, тоді, коли відкривається якась певна корупція, про неї заявляєш, а ти в ответочку що? Отримуєш погрози тоді, виходить?
Ну, а скільки порушено кримінальних справ проти воєнкомів? Вони ж корупціонери були, ну, да? двадцять п'ять воєнкомів звільнили. Ну, причому, ну, це ми всі чули, так? Армія – це кров і плоть від е, суспільства. Ну, там же ж не космонавти в армії служать, правда? Їх ж, ну, хтось мобілізований, хтось прийшов, ну, всі з народу в нас. Але там є такі, як одеський воєнком, які заробляють бабло. Ну, є інші різного штибу. Ну, наприклад, остання моя зустріч з одним із представників, е, ну, не будемо здавати інформацію, бо, теж, бо там зараз в Д Б Р там розбираються, не знаю, чи вони порушать справу чи ні. Ну, тобто, коли коханок оформлюють в підрозділ, а потім коханки отримують бойові за відрядження, в яких ніколи не були.
Так, ну як, ну як вона могла бути відряджена, як вона мать-одиночка, двоє дітей? Значить, естественно, що вона нікуди не їздила. Але в неї, тобто, але в неї є оформлені ці відрядження, і от вам, будь ласка, виплата бойових. Це ж теж корупція, теж корупція. А ти піди скажи. Ну, пішов офіцер, сказав, має проблеми, тепер ходить в Д Б Р, дає покази, щоб доказати, що він саме, що його саме наказують не за те, що він погано служив, а за те, що він дав цю інформацію відповідним структурам. Тобто один офіцер розказав про штабних е, тилових криз, які наживаються на війні. Тепер цього офіцера проблеми, тому я так не хочу називати, що то за командування і яких сил. Але нещодавно очільниця десь була під загрозою вилітання. Я думаю, що вона має бути під загрозою посидіння, тому що ще тільки лінивий не знає, що таке китайські турнікети. Це я сказав про командування медичних сил. Ну так, щоб не, без прізвищ далі вже не заходити. Тому така історія. А яйця по сімнадцять купував хто? Не Міністерство оборони? Теж пов'язане з війною, це теж корупція. А що робив Резніков? Коли почитав про яйця по сімнадцять, він що, вийшов, призначив службову перевірку, викликав Д Б Р? Ні. Він вийшов і почав собі писати кримінальну статтю Кримінального кодексу, яку називається завідомо необіцяне приховування злочину. Бо він вийшов і почав розказувати, що ці яйця в кілограмах. От з того моменту, як він вийшов розказувати про кілограми, з цього моменту в нього кримінал. Бо це є така стаття заздалегідь необіцяне приховування. Він заздалегідь, може, і не обіцяв приховати, але своїми діями починав, почав робити саме це. Ну, у нас такого, такого в армії повно. І це скрізь, не тільки в Міністерстві оборони. Тому, ще раз наголошую, не треба мовчати, треба добивати, добивати до кінця. Є питання пропавших безвісті і невиплат зарплат. Ну, знаєте, да, якщо боєць пропав безвісті, то він вважається, що він ще на завданні, якщо іншого не вставлено.
Да.
Хоча, в принципі, і родичі, там, і побратими, і всі знають, у мене там було, було навіть таке звернення, мама просить повернути тіло сина. Відео квадрокоптера, лежить її син, вона його впізнає, що то він лежить загиблий, ну мертвий лежить, людина лежить мертва, наш солдат в нашій формі, мама впізнає. А він числиться по бумагам, пропавший безвісті, а витягнути тіло нема можливості. І в цій ситуації що мамі? Ну, отак от мамі. Які виплати? Син вже загинув, вона хоче хоч би похоронити, ми зараз навіть не про виплати, не про гроші. Але процес обезцінювання подвигу наших солдат закладений на гора. На гора заклали те, що в нас потерь нет, як в Росії. Потерь нет. Все, в нас потерь нет. Сидять, знаєте, мене колись сказали, ну а як ти думаєш, скільки загинуло? Я вже, можливо, в вашому етері це говорив. Не треба багато рахувати. Беремо роту особового складу, сто чоловік. Запитайте в любій роті. Навіть сама щаслива рота, якщо в ній за місяць загинув один солдат, а ми ж знаємо, що це, ну, це неправда, правда? Ну, ми розуміємо. Навіть якщо один на роту солдат загиблий, За місяць, то війна в нас двадцять один місяць. То вже, значить, двадцять один з кожної роти загинув. На сто чоловік двадцять один, а на мільйонну армію це двісті десять тисяч. І розкажіть мені, скільки в нас загиблих. Це якщо один в роті загинув. А ми ж знаємо, що не один. Ну, я ж знаю, ну, давайте говорити відверто. Я не знаю такої роти, в якій тільки один чоловік загинув. Ну, хіба що якась штабна тилова по охороні Львовського чи Франківського котла. Ну, туди, там, напевно, загиблих нема. І то вони іноді їздять відрядження, але не всі. Ну, але суть не в тому, я зараз не хочу обезцінити, бо, в принципі, всі пов'язані з війною. Але ще раз наголошую, якщо одна людина з кожної роти загинула, то на мільйонній армії це двісті десять за двадцять один місяць. А їх більше. Тому в цій ситуації, знаєте, оце якраз і є процес обезцінювання людського життя. Ну, е, що ще такого? Ну, ми можемо з вами тут багато що говорити, ви, напевно, краще знаєте. Бо я так, знаєте, за що подумав, та й сказав, а щоб потім не було так, що вам весь формат програми поламався.
Ні, нічого, і головне те, що це правдиво, і я думаю, що про це люди мають сто відсотків знати. Оскільки, знаєте, нещодавно бачив ролик, де журналісти запитують у простих цивільних громадян і у військових про ставлення до армії Російської Федерації. Як, звісно, не, не дуже зрозумів, наскільки наші цивільні люди, вони знаються загалом про армію Російської Федерації, але все ж таки. І от цивільні вони кажуть про те, що та какая там армія, та у них там нет бронежилетів, нет там і так далі, і так далі, перераховують. Військові ж наші кажуть про те, що насправді це сильний ворог, насправді так вони починають краще воювати, і у них багато людей. І, ну, тобто зовсім оцей дисонанс, або, ну, скажімо так, різниця в думках у цивільних і у військових. Тому я думаю, про такі речі сто відсотків потрібно, щоб наші громадяни знали. Пане Ігорю, дякую вам щиро за це невеличке, але дуже змістовне спілкування. І нашим глядачам, друзі, нагадаю, Ігор Лапін був з нами на зв'язку. Не забудьте, що у пана Ігоря є свій YouTube канал. Обов'язково теж підпишіться, підтримуйте його роботу і не забудьте за наш канал «Ми з України». Чекаємо на ваші лайки і підписку на канал «Ми з України». Друзі, бережіть себе, до наступної зустрічі. Пане Ігорю, вам доброго здоров'я і теж до наступної зустрічі на нашому каналі.